Якщо ми набираємо на цьому відео п'ять тисяч лайків, я готую цю страву, яку готує Висоцька.
Можно порезать на мелкие кусочки, можно порезать на кусочки покрупнее.
В Юліному випадку можна розрізати на такі кусочки, на які у мене получится.
Как я сказала, разрезаешь на те кусочки, на которые тебе кажется это правильно.
А навіть якщо тобі кажеться, що це неправильно, все одно нарізай, тому що по-іншому в тебе не вийде.
Несколько минут лук, я бы хотела, чтобы он стал немного мягким.
Ми віримо, що за несколько минут цибуля стане м'яка. Став лайк, якщо також віриш, що воно стане м'яким.
Сначала белое вино.
Будь обережний, зараз брови погорять у тебе, йолки-палки.
Что касается моей картошки,
То їй вже <laughs> гамела. <laughs> Що там касається твоєї.
ну вот так, по-моему, вкусно.
А по-моєму, і не, не смачно, і не гарно, і взагалі біда. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітала Юлія Висоцька, найкраща акторка по версії Кончаловського. Сьогодні вона приготує страву на її розсуд дуже смачну та цікаву. На наш розсуд е, ми подивимося, що буде в кінці, <laughs> то ми з вами і скажемо. Я думаю, що буде, як завжди, в її стилі, хоча раз в рік і палка може вистрілити. Тому давайте дивитись з вами до кінця. З вас, як завжди, лайк, коментар, підписка, дзвіночок. І саме головне, хотів вам сказати, якщо ми набираємо на цьому відео п'ять тисяч лайків, я готую цю страву, яку готує Висоцька. От буду готувати, в принципі, це хрючево, але на свій лад, згідно її рецепту. Звичайно, що буду використовувати всі можливі методи, щоб в мене не вийшло так само <laughs> погано, як у неї. Тому давайте, друзі, п'ять тисяч лайків і я приготую цю страву. А тепер будемо дивитися.
Так, курица, картошка. Значит, картошка просто вымыта, выдраена, как ты видишь, молодая.
Да, Юля, і тобі добрий день чи вечір.
Вот уже первая появили, появилась картошка. Взять тяжелую сковороду,
Знаєте, такий в мене вже відразу дисонанс, дивишся цих лузерсонів, Ємельяненків, і відразу така кухня, так? Дуже класна в неї кухня, вбахано там стільки грошей, що я навіть не уявляю.
жарить курицу. И какой-нибудь сотейник или небольшую кастрюльку для того, чтобы готовить картошку. А это приготовление будет проходить практически одновременно, поэтому картошка будет готовиться с грибами.
Практически одновременно, поэтому картофель будет з грибами. А якщо не одновременно, то без грибів, напевно, да? Щось я не зрозумів, але добре.
Значит, я нарезаю сначала вот такими толстенькими ломтиками
Ну, не такі вже вони і товсті, ну, звичайні скибочки.
картошку.
Разогреваю
То вона її буде варити цими слайсами чи як?
сотейник. Картошка с грибами вообще классическое сочетание. Единственное, что здесь итальянское, это соус, который готовится, э, в котором будет готовиться курица.
Страва італійська, а чи не італійська. Коротше кажучи, єдине, що тут італійське, вона каже, буде соус. Який соус, що там італійського в грибах з картоплею, я не знаю. Ну добре, давайте будемо дивитись, не будемо забігати наперед, тому що, можливо, то і правда щось буде італійське. Але я вже бачу, вона ллє олію в сотейник, то напевно вона буде її обсмажувати, але знову ж таки, чому тоді не взяти якийсь, ну, ширший сотейник для того, щоб зручніше було перевертати ці скибочки, чи, ну, що відбувається?
Растительное масло. Столовая ложка для курицы, столовая ложка для картошки. Картошку сначала не, не, не солим, если мы не хотим, э, чтобы она осталась такая,
Ну, все зрозуміло. Коротше кажучи, вона її туди пересипала в той невеличкий банячок. Зараз вона буде її там варити. Хоча вона, напевно, що хотіла її посмажити, дати їй якусь шкаринку. Ну, не просто ж так вона налила олії в баняк, щоб що, щоб просто вона там полежала разом з картоплею і плюс баняк не розігрівся, воно холодне. Ну, коротше, варена картопля в олії наразі.
знаешь, в общем, если картошку посолить в начале, то она сохранит свою форму и не развалится, и не разварится. Поэтому я в данном случае картошку солю в самом начале.
<laughs> І якщо я не помиляюсь, я, звичайно, можу помилятися, як і всі люди, але мені здається, що навпаки. Тобто солити треба не на початку, а в кінці, для того, щоб вона навпаки тримала форму. Знову ж таки, пишіть в коментарях, давайте будемо дискутувати на цю тему. Але я вважаю, що це, коротше, навпаки треба зробити.
Так, здесь сковорода уже прогрелась, можно немножко убавить огонь, пока я займусь курицей. Курица, вымытая, высушенная, разрезается просто на куски.
Так а взагалі не прибрати сковорідку, якщо ти ще будеш <laughs> зачищати курку, Юля, ну воно ж тебе зараз олія буде димитись.
Можно порезать на мелкие кусочки, можно порезать на кусочки покрупнее, можно просто, знаешь, классика, на четыре части разделить, да и все.
В Юліному випадку можна розрізати на такі кусочки, на які у мене вийде. В мене з'явився мій особистий бренд. Це спеції, суміші спецій, які я розробив для вас, для того, щоб кожна ваша страва стала ще смачніше. І вона називається «Дрібка любові». Хто ще не знає, можете за посиланням перейти і замовити. На перше замовлення п'ять відсотків знижка.
Лишний жир я срезаю, он мне не нужен совершенно.
потому что она у меня будет обжариваться на масле, поэтому здесь этот жир совершенно лишний.
Під вона розуміє шкіру. Це найсмачніше, як на мене, в курці.
Как я сказала, разрезаешь на те кусочки, на которые тебе кажется это правильно.
А навіть якщо тобі кажеться, що це неправильно, все одно нарізай, бо тому що по-іншому в тебе не вийде.
Так.
Помішала, по-теліпала тою каструлякою, то, що нижній шар, воно навіть не перевернулось, так просто, знаєте, посовалось вперед-назад та й все. Тобто ті, що знизу, можуть пригоріти, я так думаю.
Как только картошка сначала немножко обжарилась, можно уменьшить огонь. Так, ну и куриная грудка. Между прочим, кости вот эти, их можно сохранить для того, чтобы приготовить на их основе бульон. И потом бульон, если он тебе не нужен сегодня, а нужен завтра, можно хранить в холодильнике, а если он тебе не понадобится в ближайшие несколько дней, нужно его заморозить, и он от этого не станет хуже абсолютно.
Нарешті Юля сказала толкові речі. Справді, каркаси, оце все там, що там залишилось після зачистки курки, в основному це грудина, ребра, це каркас називається, не продаються, і ресторани в основному беруть їх на бульйон для того, щоб варити. Так само вони заморожуються, потім при потребі розморожуються, запікаються. Бульйон, до речі, ви бачили рецепт, я думаю, у мене на каналі, хто не бачив, подивіться. Ось та сама технологія. І Юля тут все сказала вірно, що можна його як заморожити кістки, так зварити бульйон, або в холодильничку його зберігати, а якщо ви не будете використовувати, можете заморозити, і дійсно йому нічого не буде.
Итак, порезанная на куски курица
Ну, я б сказав, не куски, а ламті. Порізана на хаотичні ламті. Як вам така фраза?
отправляется к маслу.
Ну, Юля, ну йолки-палки, ну візьми ти в два етапи посмаж. Ну знову, курка ця буде варитись, вона не обсмажиться, тому що вона просто, ну, навіть в сковорідку тут не влазить. Ну, нащо таке робити? Взагалі, нащо ти тоді обсмажиш, якщо воно не обсмажиться? Можна було просто тоді вже варити в тому своєму італійському соусі та й все.
Пока
Картопля, вон, бачу, смажиться прикольно. <laughs> Вже там просто біда.
курица готовится, что мы будем к ней добавлять? Нам нужна одна среднего размера луковица. Можно взять красную, можно белую. Нарезать ее полукольцами, не очень тонко, не очень мелко.
Знову ж таки, не очень тонко, не очень мелко. Коротше, як у вас вийде, так і ріжте, тому що краще не буде.
Две дольки чеснока. Также толстенько такими брусочками порезать.
Це брусочки. Я думав, це також, як вона каже, слайсики.
К картошке я добавлю немного тимьяна, прям вот такими целенькими веточками. И грибы. Грибы можно добавлять уже сейчас, потому что минут через двадцать картошка будет готова. Тоже такими толстенькими, как ты видишь,
Но вона не буде через двадцять хвилин готова з такою технологією приготування, тому що нижня вже переготується, вона розлізеться згори і так далі, а верхня вона ще буде, ну, сира, тому що вона, ну, банально готується від тепла нижньої картоплі. Так скільки вона буде готуватись? Вона вже готується хвилин двадцять, зйомка, монтаж там і так далі. Ще буде, можливо, півгодини, сорок хвилин, отак у неї на пару.
ломтиками их нарезаю, для того, чтобы они, собственно говоря, не приготовились раньше картошки.
Мені цікаво, я просто зупиню на секундочку, я хочу подивитися, чи взагалі є рецепт. Ну, бо я ж думаю, ви натицяєте там п'ять тисяч лайків, мені ж прийдеться це все готувати. Насправді рецепт є, навіть є опис рецепту. Тушка курки, одна штука, консервіровані томати, пілаті чотириста, молода картопля, печериці, цибуля, петрушка пучок, цибуля одна штука. Чого, ну, печериці двісті п'ятдесят грам, а цибуля одна штука. Ну, цибуля ж може бути отака цибулина, може бути, може бути отака цибулинка. Тоже мені рецептики. Е, тім'ян свіжий, п'ять веточек. Ну, п'ять веточек. Ветка може бути отака, може бути маленькі веточки. Чеснок три зубчика, а в неї два. Ну, може тут вона готує, да ні, так в неї ж на цілу курку. Тут уже намахала. Біле вино сто п'ятдесят мілілітрів. сто п'ятдесят мілілітрів білого вина. Вони, ну, типу, хоча, з другої сторони, добре, що не водяра, але сто п'ятдесят мілілітрів. Це дуже багато. Оливкова олія сім столових ложок.
Туди-сюди, ну, все рівно багато. Перець чорний, мелений, сіль. Коротше, і тут ще є рецепт, технологія. Я вже потім, якщо ви п'ять тисяч лайків натицяєте, я буду дивитися і згідно технології готувати. <laughs> Ну, звичайно, старатися приготувати не щось отаке. Добре, давайте дивитись далі. Друзі, новий терміновий збір. Збираємо сто п'ятдесят другій окремій розвідроті, сімдесят тисяч гривень. В цей раз їм потрібна потужна зарядна станція. Тому від нас, звичайно, будуть чудові подарунки. Ось така неймовірна деталь від танка за донат від п'ятсот гривень. І від підписниці ось така купа книжок за донат від ста гривень. Тому давайте, друзі, донатьте всі донати, скріни скидайте мені в особисті. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Мені здається, треба там курку вже трохи перевернути та й картоплю мішануть трохи, ні?
Вот, как только курица зазолотилась.
То де ж вона зазолотілась? Де ж вона зазолотілась, якщо вона біла-більосінька? То візьми ти якісь щипці в тебе, що там? Нема щипців на цій кухні. Хай ще посмажиться, потім щипцями обережно перевернеш. Краще би сковорідку взяла більшу, щоб гриби, можливо, там обсмажилися, не зараз ще гриби пустять сік, і воно точно буде варитись. Такое.
И добавляем прямо сюда лук и чеснок.
Так в тебе ще ж курка не обсмажилась. Яка цибуля? Цибуля зараз пустить сік, і воно знову ж таки буде варитися. Я би на її місці обсмажив курку. Як би я зробив? Ну, от якщо ви запитаєте мене, а от як би ти зробив? От я вам кажу, я би, наприклад, взяв курку, обсмажив гарненько до золотистого кольору, з, з усіх сторін, там, в два заходи, потратив би там трошки більше на то часу, але зробив би, ну, якісно, щоб це було смачно. Потім цю курку достав, там ясно, що залився жирок. На цей жирок я вже кинув би цибульку. Ось. Далі вже додав туди назад курку і вже там готував е, далі цей рецепт. Так само зробив би з картоплею. Спочатку на широкій сковороді би до золотистого кольору картоплю би обсмажив, а вже потім туди дістав би картоплю, кинув би печериці, так само до золотистого обсмажив, з'єднав і вже далі готував згідно рецепту. Ну, для того, щоб все було смачно, золотисте, обсмажене. Ну, так а на що тоді ти ці всі понти скинула би в кастрюляку, отак залила би водою та і все.
Несколько минут лук, я бы хотела, чтобы он стал немного мягким.
Ми віримо, що за кілька минут цибуля стане м'яка. Став лайк, якщо також віриш, що воно стане м'яким.
Теперь сюда же добавляю помидоры и белое вино.
сто п'ятдесят мілілітрів білого вина.
Сначала белое вино.
Будь обережний, зараз брови погорять у тебе, йолки-палки. Ніколи так не робіть. Дивіться, у вас наразі вогонь у неї газова плита, воно полихає, не дай Боже, зараз ви щось там поряд якась буде штора, занавіска, вспихне, не встигнете обернутися і згорить кухня. Ну, будьте дуже обережні, коли отак от робите. І взагалі краще відставити, налити вже туди вино, наше ці фламбування, наші ці панти. Відставив, воно собі далі назад поставив, випарив алкоголь та і все. Ну, типу, до чого ці панти?
О, красота!
Ага, вона ще ліє.
двести миллилитров белого вина.
Ну, так в рецепті ж сто п'ятдесят, тут же в двісті. А, пардон, там же ж, типа сто п'ятдесят в страву, п'ятдесят в себе, ну, все правильно, пардон.
Так. И банку томатов в собственном соку ничего не добавлено. И они
Так, Юля, в тебе ще вино не випарилось. Йок-макарьок. Чи, чи вам, типу, не треба випарювати алкоголь, там і так все йде, діти будуть їсти, там, хтось за рулем там приїде, все рівно, ну, я поняв. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і, звичайно, поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
очень удобные. И нарезаны кусочками. Так.
Курка біла, не обсмажена, цибуля не обсмажена. Вона, да, цибуля навіть не встигла нагрітись, просто, ну, типу, сиру цибулю. Зараз соусом залили. Не солі тобі, не перця, наразі нічого немає, я думаю, може вона додасть. Крило торчить з цього сковорідки. Ну, ну ти ж бачиш, що воно тобі не влазить. Ну що за стидоба? Спасіть, знаєте, там крило. Або хто хоче вийти і крило. <laughs>
Убавляю огонь после того, как вино достаточно уже выпарилось. Солю,
Ого, яка в неї сіль крупна. <laughs> Отакі пластинки. Ті пластинки, вони ж розчиняються, але їх треба трошки більше сипнути. Це взагалі сіль така якась фінішна, я так розумію. Ну, хто не знає, то є сіль е- стартова, яку ви додаєте, є фінішна, яку там посипають на страву, там і лимонні, і фльор де солі, солі, різні вони є. Тобто, ну, різні призначення. Там на стейк, знаєте, як вам приносять, і там потім перчиком таким або посипають зверху фінішними солями. Вони е, в основному ароматні, там є і лимонні, і чесникові, і віскі, і там різні. Для того, щоб придати страві такого класного смаку. Салати іноді їми посипають.
перчу свежемолотым перцем.
Закрываю крышкой и оставляю готовиться минут сорок пять.
Напевно, Юль тобі порадив е, якось туди долити води чи бульйона. Ну, типу, щоб воно хоча б там протушкувалось, бо наразі є ризик, що воно пригорить знизу. Соус, він же ж там, ну немає там стільки вологі, воно... Коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі, це біда. Може, вона і додасть, але не скаже. Це ж в рецепті не написано, значить не треба.
Так, на медленном огне. Что касается моей картошки,
То їй вже <laughs> гамела. <laughs> Що там касається твоєї?
как только она у меня, видишь,
А ну, покажіть, як нам, бо я не бачу як.
вся вот так позолотилась, можно добавить немножко растительного масла,
Растительне чи це extra virgin olive oil? Ну, чи це теж растительне, це я вже так домахуюсь.
а через парочку минут несколько капель воды, в буквальном смысле несколько капель.
Так ти краще би несколько капель туди додала би в ту свою жижу, та сюди що? Ну, покажіть нам картоплю, я не бачу, яка вона зазолотілась. Я думаю, що вона там чорна, от я щось так думаю.
Ох, она ж поет там у меня.
Да, вона не поє, вона кричить: Юля, Юля, я вже горю, горю, ти ж що ти робиш? А ну, он, бачите? Бачили, да? Така темна. Ну ось, бачите така? І то це вона, напевно, вже там пошкрабила трохи.
И все. Тоже накрываю крышкой
Ну, бачите, які чорні штуки. Пригорівші, темні. Ця взагалі, воно де навіть... Ну, вона, от, мені здається, просто от полежала на картоплі зверху і все. Знизу вона, я думаю, там навіть її і не перевертала, бо там біда. Вона таки залишила водички, типу, налила, щоб воно знизу, знаєте, трохи відстав той нагар. А зверху просто як сира картоплина лежить. Нічого там, ні солі, нічого немає.
и оставляю готовиться минут до двадцати, как только картошка будет готова. О, посмотри, какой это соус.
Ну, бачите, скільки там рідини? А, в томатах не було б стільки рідини, це вона доливала воду, тому що воно там смажилося, а не жарилось, ну, а не варилось.
После минут двадцати того, как она у тебя тушится, нужно добавить к ней зелень. Петрушку, базилик. Та, какая есть, какая у тебя есть. Но петрушка с базиликом вот сюда, мне кажется, это вообще такое, нельзя так говорить, классическое сочетание. Что значит классическое сочетание? У каждого своя классика, правильно? Но вот мне кажется, что хорошо
Ну да, у вас В Запоребрикових все класичний, оригінальний запоребриковий рецепт з базиліком, іта- італіянський. Що тут італійського? Ну, помідор. Помідори в власному соці. Вони можуть і не тільки в Італії бути. Ну, окей, пілаті, хорошо. Італійські помідори пілаті. То це значить тепер соус італійський називається чи як? В різних кухнях також використовуються пілаті помідори. Так що це тепер тільки італійська кухня?
Вот это сочетание петрушка и базилик.
Таке, нарубила, знаєте, ліпила, мазала таке щось з тої опери. Отакий листок, отакий листок. Ну, візьми ти вже там різани пару раз, рубани хоча б шифонадою цією соломочкою. Ну, що це таке?
И еще минут двадцать, и курица будет готова. Ну вот, курица, по-моему,
Получається сорок вже пройшло, а чи вона каже, двадцять пройшло і ще двадцять.
готова. Сейчас. О, посмотри, какая красота. Подавать, естественно, ее нужно с той картошкой, которую мы приготовили заранее.
Ну, навіть не перемішала ту зелень, так зверху. Сипнула ту зелень такими лаптями. По солі там воно кислюще, тому що пілаті вони кисленькі. Е, що там вона, перців кинула там дві таких пластинки е, солі. Що там? Ну, воно взагалі не смачно, кисло, кисло ніяке, я б так сказав. По виду курка та просто як варена.
Картофель с грибами. М-м, посмотри, какая золотая корочка. Грибочки. И курица.
Ну да, Юля, золотая корочка, он на ложке чорна, прилипла, а кудись вона упала. Коротше, ну, чорна така, знаєте, шкоринка, та, що, напевно, картопля була знизу. Виглядає дуже, ну, чесно, по, ну, от, по болотному виглядає, так як, в принципі, воно і має виглядати, разом із куркою. І зараз отим залізним черпаком по тефлоновій сковорідці зараз.
Ну вот так, по-моему, вкусно,
А по-моєму, <laughs> і не, не смачно, і не гарно, і взагалі біда.
красиво, очень-очень ароматно. Да, мне нужно бежать скорее накрывать на стол. И потом еще вернусь, доделаю закуску.
Знаєте, це як, типу, приготував щось, поставив, і щоб не знали, хто цю діч приготував, то, типу, тікаєш з кухні і там, ну, коротше, з'їдять, то не з'їдять, не з'їдять, то викинуть сміття, та й все. То не я, то не я, якщо що, то не я. От так само зараз. Я каже, там, типу, поки Поїж, та я піду там рецептик новий якийсь приготую. Коротше, ось такий рецепт. Що я вам хочу сказати? Давно ми не бачили таких Юліних майстер-класів. Е, ця школа кулінарного мистецтва щось вам, я бачу, не зайшла, ви її все менше і менше дивитесь. Ну, згоден, воно там просто наіграно конкретно і вже зрозуміло, що це всі актори і ніяка це не школа, це просто якесь, ну, а-ля шоу. У нас таких шоу, ви знаєте, багато на телебаченні, тому е, я зрозумів, чому вам і не сподобалось. До речі, я також розчарувався і е, трошки розстроївся, що вам не зайшло нове шоу, розумієте, яке ми з дружиною для вас придумали, витратили час і старались, і хотіли, щоб воно вам сподобалося, а вам воно не сподобалось, ви його чомусь не дивитесь. Тому я ж кажу, давайте нова буде рубрика, буду готувати запорєбрікові страви, переготовувати. Тобто всі хрючева, які я буду дивитись, лайки, п'ять тисяч ставимо, і я готую цей рецепт. Ясно, що в своїй варіації, згідно рецепту, але буду старатися вижати максимум, щоб приготувати смачно. Якщо це вам буде цікаво, давайте, чекаю лайки, подивіться відео, які у вас виб'ють ось тут. Ну, а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.